Сьогодні у нас граматично-розмовне заняття. Продовжуємо працювати з неправильними дієсловами третьої групи. Verbe irrégulier. Irrégulier. А саме два дієслова vouloir et pouvoir. Сподіваюсь, ви вже трошки запам'ятали відмінювання дієслова vouloir – хотіти, бажати. Давайте ще раз разом. Je veux, tu veux, il veut. Nous voulons, vous voulez, ils veulent. Отже, є кілька цікавих моментів, які вам потрібно знати щодо дієслова vouloir. Давайте розглянемо їх. Дієслово vouloir може об'єднуватись з дієсловом або іменником. Отже, vouloir плюс дієслово – хотіти щось зробити. Наприклад, я хочу їсти, ти хочеш малювати, ми хочемо піти до зоопарку, хочемо піти. Отже, vouloir плюс дієслово. Дієслово, яке стоїть після vouloir, не змінюється, не зм... йде у початковій формі. Перше речення. Ми хочемо купити. Nous voulons acheter. Ви бачите, acheter не змінюється, йде в інфінітиві, в початковій формі. Nous voulons acheter cette maison. Або я хочу подивитися цей фільм. Je veux voir. Je veux – я хочу, voir – дивитися. Не змінюється це дієслово, початкова форма. Je veux voir ce film. Я хочу покататися на лижах цієї зими. Je veux, а далі незмінне дієслово faire du ski. Je veux faire du ski cet hiver. Сподіваюсь, це зрозуміло. Vouloir плюс дієслово, дієслово, яке додається, не змінюється. Vouloir плюс іменник. Іменник додаємо відразу, між ними не стоїть ніякий прийменник. Vouloir і відразу іменник. Наприклад, він хоче морозиво. Il veut une glace. Vouloir плюс іменник. Il veut une glace. Я хочу цю сукню. Je veux cette robe. Жюлі хоче це взуття на вітрині. Julie veut ces chaussures dans la vitrine.
Наступний випадок вживання. Якщо хотіти щось від когось. Подивіться, vouloir quelque chose, quelque chose, щось, de quelqu'un, de quelqu'un, від когось. Ви бачите скорочені форми quelque chose, de quelqu'un. Саме так вони використовуються у словниках. Quelque chose de quelqu'un. Щось від когось. Перше речення. Що ви хочете від мене? Que voulez-vous de moi? Que voulez-vous de moi? Прийменник de, зверніть увагу. Que voulez-vous de moi? Вчитель хоче від учнів уважності. Le prof veut l'attention des élèves. Хоче уважності. Veut l'attention, а потім вже від кого? Des élèves. Le prof veut l'attention des élèves. Хоче щось спочатку від когось. Ось такий порядок слів у реченні. Щось від когось. Я хочу морозиво від продавця. Je veux la glace de la vendeuse. La glace de la vendeuse. Зрозуміло? Умовний спосіб дієслова vouloir. Ви вже його зустрічали. Je voudrais. Я хотів би. Je voudrais. Зверніть увагу, що саме цю ввічливу форму французи вживають дуже часто. Вони можуть вживати цю форму дієслова, щоб, наприклад, запросити чи щось запропонувати. Наприклад, він хотів би морозива. Il voudrait une glace. Дослівно не перекласти, але саме це речення має ввічливу форму. Начебто ви кажете, будь ласка. Я хотіла б яблука. Je voudrais une pomme. Можна додати Je voudrais une pomme, s'il vous plaît. Можна мені яблука, будь ласка. Продовжуємо дієслово vouloir, ввічлива форма. Якщо вас запрошують щось зробити, використовуючи дієслово vouloir, не забувайте ввічливо відповідати. Наприклад, ви можете сказати Oui, je veux bien. Oui, je veux bien. Так, я б дуже хотів. Я б хотів, я б дуже хотів. Je veux bien. На запрошення чи пропозицію можна відповісти так. Я б хотів, але не можу. Тут ми використовуємо обидва нові дієслова. Je voudrais bien, mais je ne peux pas. Je voudrais bien, mais je ne peux pas.
Третє речення. Запрошення. Чи не хочеш ти піти зі мною? Est-ce que tu veux aller avec moi? Est-ce que tu veux aller avec moi? Oui, je veux bien. Oui, je veux bien. Дуже хочу. Je veux bien. Ще один цікавий факт. Зверніть увагу. Французи дуже часто замінюють дієслово vouloir на конструкцію з дієсловом avoir. Avoir – мати щось. Ви це дієслово знаєте. Наприклад, j'ai envie – я маю бажання. J'ai envie замість je veux. J'ai sommeil. Я маю бажання спати. Да? Я хочу спати. J'ai sommeil замість je veux dormir. Це дослівно. Я хочу спати. J'ai sommeil. Я хочу пити. J'ai soif. Я маю спрагу замість je veux boire. Я маю голод, я хочу їсти. J'ai faim. J'ai faim замість je veux manger. Обов'язково ці вирази теж собі занотуйте та запам'ятайте, бо саме в цих випадках вони простіші у вживанні та виглядають більш звичайно у мовленні. Ще хочу трішечки збагатити ваші знання з приводу дієслова vouloir – хотіти. Воно має синоніми. Désirer, дієслово désirer, désirer перекладається хотіти, бажати чогось. Такий самий переклад. Або сполучення з дієсловом avoir, яке ми щойно зустрічали. Avoir envie de – мати бажання. Отже, vouloir, désirer, avoir envie de мають однакове значення. Збагачуйте свою мову. Використовуйте різні конструкції та слова у мовленні.